Росіяни вбили п'ятьох мешканців Донеччини, ще семеро зазнали поранень. За минулу добу поліція зафіксувала дві тисячі сімсот двадцять п'ять ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Влучання сталися в чотирнадцяти населених пунктах – містах Курахове, Мирноград, Селидове, Сіверськ, Торецьк, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Зарічне, Курахівка, селах Катеринівка, Нове, Новоандріївка, Торецьке, Шахтарське. Руйнувань зазнали тридцять два цивільних об'єкти, вісімнадцять житлових будинків, адмінбудівля, підприємство, заклад освіти, гаражі, автомобілі. По Зарічному окупанти вдарили з ер ес зе ве «Ураган», вбили трьох мирних жителів, пошкоджено дві приватних оселі. Торецьк війська ер еф накрили з артилерії, загинула літня жінка. Ще троє мешканців поранені, пошкоджено приватний будинок. У Сіверську внаслідок обстрілу з ер ес зе ве «Град» одна цивільна особа загинула та одна отримала травми. Пошкоджено сім приватних осель. Двох людей травмовано у Часовому Яру, одного в Селидовому. Крім того, в ніч на сьогодні ворог атакував Покровськ, Мирноград, Ганнівку та Сергіївку. Пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів, з них п'ять житлових будинків, заклад освіти, будинок культури, кафе, сільгосптехніку та автомобілі. За попередньою інформацією, мешканці не постраждали. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.